Так, шановне товариство, приїхали до мене колега, майстер, столяр, коротше, універсальний парень. Ігор, чекай хвилинку, ска- скажи, що ти привіз, з яким.
Привіз арочні двері на калібровку.
Ага.
То таке щось вчудили, зараз будемо бачити, що ми вчудили.
Добре, <laughs> то його син, о, привіт. Добре, зараз. Добре, Ігор, занеси туди до калібрувального, поможемо.
Перекручу так само. Мука в Україні, треба <laughs> допомоги сторонньої. О, отаке чудо природи.
Так, друзі, ми вже біля форм... того калібрувального.
Так.
Коротше, так, Ігор, які, які проблеми? Треба що?
Треба трошки скалібрувати їх, почистити.
Ну і все, і буде краса.
Буде.
Буде з дубова люди.
Буде двері.
Дивіться. Добре. Включаємо станок та й перепустимо тут.
Так, хай мій Володя прийде, бо Володя, бляха.
Добре, добре.
То то там і стоїть Володя, так?
Нехай, нехай буде, та, Ігор. Добре, добре, зараз це включаємо.
Синуля!
Так, ну що, роботу ми для Ігора завершили. Ігорсь, як? Як враження?
Агрегат, агрегат просто супер. Ліпше, ніж машину в хаті тримати. <laughs> Для столяра, я так думаю.
<laughs> Добре, дякую. Звичайно, звичайно. Ігорцю то не перший раз, але, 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 але все, але все, але все має намір, каже, я ще мушу хоч на один вал, але купити, так?
Так. На старості, так.
<laughs> Добре, Ігор, добре.
Аби легше вже було на пенсії потім.
Добре, що ми такі є, що ми вміємо один другому допомогти, та і то добре.
Так, сто процентів дякувати Богу і нам всім.
Все. Добре, Юрчику, давай, па.
Давай, все, гарного дня всім.